Глобус. Ти вже знаєш, що наша планета Земля має форму кулі. Для того, щоб всі люди могли краще зрозуміти, який вигляд має поверхня Землі, вчені винайшли глобус. Глобус, як і наша планета Земля, також має форму кулі. Він набагато менший від Землі. Однак на ньому також є океани, моря, гори, ліси й пустелі. Тільки вони, звичайно, не справжні, а намальовані. На глобусі теж позначені екватор і полюси, північний та південний. Згадай, що ти про них знаєш. Глобуси бувають різного розміру, від невеличких шкільних до величезних, які стоять на підлозі.